Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо у сьогоднішній читанні Святої Євангелії, як Христос говорить про світло тіла. Каже: світло твого тіла – око твоє. Отже, коли людина має добрий зір, вона бачить усе в певних добрих кольорах, бачить все, що її оточує, може розрізняти, дивитися, а дехто навіть і далеко-далеко бачити. Коли людина має поганий зір, очевидно, їй треба окуляри. Щось подібного з душею людини. Каже Христос, що коли твоє око здорове, все тіло твоє світло. Коли людини душа здорова, вона також здатна розрізняти все, що її оточує, але не в тілесному, але в духовному плані. І тому Христос наголошує на тому, щоб ми дбали про свій, можна так сказати, внутрішній духовний зір. Так само, як дбаємо про свій зір тілесний, правда, як відчуваємо, що щось не так з очима, то йдемо до лікаря і просимо, щоб нам в тому допоміг. Так само і з оком нашим духовним, з нашою душею ми повинні поступати подібно. Йти до лікаря, і щоб він нам допоміг, а тим лікарем для нас є святі тайни. І тому ходимо до сповіді для того, щоб очистити свій зір духовний від тої катаракти, яка нашаровується у нашому щоденному житті. Стараємося, дорогі в Христі браття і сестри, дбати про чистоту своєї душі, бо як вона буде чистою і доброю, тоді зможемо багато рішень приймати у своєму житті таких, які вони дійсно будуть корисними для нас та й для інших. Коли, отже, все тіло твоє світло і нічого темного немає, воно буде все в світлі так, даче освічувало тебе світло своїм сяйвом, каже Христос.
І більше ще, коли людину освічує сяйво Боже зсередини, коли вона живе, коли душа її чистою є, тоді очевидно, що вона випромінює те світло на тих, які її оточують. І це ще одна немаловажна річ у нашому житті. Ми покликані нести світло Христове поміж інших людей. І не обов'язково про щось багато говорити. Бо, як каже Христос, як в тобі є світло, ну, то воно буде випромінюватися. І тому людину, яка живе добрим духовним життям, кажемо, видно здалеку, вона неначе сяє, неначе випромінює на всіх оточуючих світло Божої любові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!